Подліва Продакшн в співпраці з King Cringe Entertainment представляє Форсаж три. Токійський дрифт.
Це типа я відсилка на Шона Боцмана?
Та ні, він матня галіма. Крутіше, ніж ти. Ручник ніхто не смикає. Хе.
Та пішов ти, старий пердун. Які у нас плани?
Берем жатву, пару банок холодного і втикати третій форсаж.
Ну тоді по коробці і впиздили.
Ну що, пані та панове, я вже розкрив своє адське пойло, я вже готовий. От, розігнався кофеїнчиком, джахнув панаму свою робочу на голову, обклався подушками, ну і приступаю, коротше, до роботи. Бо, якщо чесно признатись вам, це вже, ну, другий запис десь, бо перший я його прослухав, ну і вийшла така люта шляпа, що під це навіть монтувати не можна. Тому я зараз закинуся ще півлітрою
Nice!
холодного енергетоса, ну і, коротше, ми трохи відтягнемося тут, бо сюди ми всі прийшли, щоб отримати хороші емоції, ну і тупо покайфувати. А кислі морди тут нікому і не треба. Тому приступаємо, власне, до самої картини. Фільмак починається з самого соковитого, на мою думку, трека за весь фільм Six Days. Але я й не можу сказати, що увесь інший музон лайно, так як музичний супровід прекрасно доповнює та підкреслює атмосферу токійського дрифту. Одні тільки Гріс чого варті зі своїм My Life Be Like Ooh.
Yeah. My life be like.
І на фоні цього нам показують, напевно, колонію суворого режиму, де замість парашки наждачка, ручки на цепочках, з головних тут бугай Реймонд, а замість дітей навчаються, хотів би я сказати, тридцятирічні підлітки, але не так тут все і просто. Бо, як вияснилось, Лукас Блек, який грає роль Шона Босвелла на даний момент, а це дві тисячі шостий, являється двадцятичотирьохрічним хлопцем. А тіп вже виглядає як батько п'ятьох дітей з купою кредитів, об щетину якого можна навіть порізатись, але ще більш парадоксальне, Брайан Тіко. О, йобаний ти в рот, блядь, хто це зробив? Чуваки, давайте зав'язуйте з цим, коротше, це вже не діла. Тут все по-серйозному. Але що більш парадоксальне, Брайан Ті, котрий грав Ікея, йому тут майже тридцять, пиво, походу, досі продають по паспорту. Заходять всі ці підлітки в школу, де їх обмацують штирі, чим нам показують, що баранчик Шон не такий вже й простий перець, яким являється. На старті він зображений як одинак, котрий ні до кого не прив'язується, бо часто переїжджає, б'ється сам за себе і в герої не записується, ходять слухи, що коли той родився, їх дільничий застрелився. Імпульсивний егоїст-максималіст, котрий звик іти на ризик, інколи навіть необдуманий. І в принципі, дивлячись на те, що йому плюс-мінус сімнадцять років по сюжету, це багато чого пояснює. Але важко взагалі тримати цю думку в голові, коли ти, ну, бачиш якогось роботягу з заводу на місці неповнолітнього. Підкочує він свої шари до Барбі-героїнщика, і на рахунок жіночих персонажів в даній картині, їх роль тут а, номінальна. Вони якби є, але й персонажами їх тут важко назвати. Це швидше свого роду костилі, на які опирається сюжет, а в кінці це створює ще більше проблем, через що ну все наскільки погано хромає, що легше вже цю коняку пристрелити, чим мучити її. Тобто, на думку автора, все, що вони по сюжету можуть, це просто розкладати ноги в потрібний момент. І я навіть не жартую. Реально, вумен персонажі, які нас зустрічають, це мала рогатка, яка готова віддати першому ліпшому, хто просто вміє давати тапку в пол. Мамка, котра також не дуже схожа на жінку з високою соціальною відповідальністю, повія, котра спить з батьком Шона, та дівчина трофей, котра крутить шури-мури з першим ліпшим емігрантом за спиною свого хлопця. І ще купа дівчат, які просто труться об персонажів, виконуючи функцію ескорту. І от вона повелася на підкати Шона, бойовий олень, тільтанувши від побаченого, прибіг прикривати пілотку своєї королеви. Причому, що вона не була проти підкатів Шона, і тут, я думаю, потрібно вже почати ставити запитання в першу чергу собі. Коли ситуація дійшла до крайніх мір, бо виявляється, при поцілунку з гайковим ключем зуби мають властивість покидати ротову порожнину, дівка видає таке,
Переможець отримає мене.
виконуючи знову ж таки функцію трофею. І може комусь імпонує цей персонаж, так як вона деескалує дану ситуацію за рахунок такого муву, але для мене, ну, це лютий крінж. На ділі це просто баласт, котрий через цю фразу створює ланцюг подій, що приведуть до цього. Причому вірність її можна поставити під сумнів остаточно в цьому моменті.
В мене нова пара на випускний.
Але ще більш цікава цитата була попередньою.
Я думала, ти мене кохаєш.
Так, ви все правильно зрозуміли, для даної особини любов вимірюється в кількості кінських сил під капотом та доволі пристойним рівнем обдарованості в області поворотів баранки. Тобто її ідеал швидше всього це таксист, не дай Бог Даніель, що вказує на неабиякий рівень ай к'ю. Ну і звісно, щоб підкреслити це все, був взятий самий стереотипний шаблон дефолтної тупої блонди. В ідеалі все це повинно було закінчитись після слів «я дістанусь переможцю». Адже після того, як обидві сторони осмислять те, що даний трофей нічого не вартий, так як він може дістатися кому завгодно, вони просто повинні були все зрозуміти після даної фрази, яка прозвучала, дати один одному краба і розійтись. Але так як вони тупі, немов срака, відбувається гонка, на кону якої стоїть вареник. Якщо чесно, то дана ситуація пахне такою бідністю, що вона дешевша, ніж повітря. І більше всіх ви могли подумати, мене бісить дівчина, але ні, бісить мене цей Барбі Кен, котрий йде на поводу маніпуляцій та власних комплексів і не може просто в потрібний момент сказати ні.
Тим самим ставить під загрозу своє та життя інших. Всі ці інтелектуали залазять на будівництво, зносять половину будинків, за які звичайні люди вже закинули лаванду, розносять тачки, пачки і відправляються в місцевий відділок. І я нагадую, що все це було зроблено заради вареника. Так, чувак готовий сісти заради дівчини, ім'я якої він навіть не знає. Єдине, що мене здивувало, так це відсутність охоронця на об'єкті, але в цілому мажиків відпускають, а дупа Шона залишається в руках полішменів, бо він, ну, тупо бомжара. Несправедливо, але реально. Приходить мамка, рятує малого йолупа за допомогою двох обрізків докторської та горлового таланту, що відбувається вже не перший раз, судячи по його реакції. І втомившись від цього тормоза, мамка каже, мол, ти їдеш до баті, бо я, походу, скоро зітрусь по пахи через твої вибрики. І тіп петляє в країну китайських мультиків, чорно-білих коміксів та автоматів, в яких замість коли продаються поношені труси з подлівою. Одним словом, поступає в вуз, щоб не взяти в туз. Приїхав до падре, котрий в даний момент топчеться, я б сказав, без доволі вродливою повією, забувши про сина, ну прям, коротше, батько року. Шону ставлять правила, на правила ставить він. Йде до школи, де знайомиться з чорним, котрий торгує своїм снікерсом, і діалоги тут моя повага. Твінкі, це його так звати, починає втюхувати різний мотлох, а цей хоче купити руль. Навіщо? Для чого? В тебе немає тачки, на чому ти будеш їздити, на капцях? Але вийшло так, що Твінкс бере участь у тутешній гоночній тусовці, як же зручно вийшло. Шону відкривається світ японської класики, той підкатує до Ніли, до цієї дівчини, її хлопець, який король дрифту, акуратно натякає, що тому тут не раді. Босвел починає кидатись якимись претензіями, так ще й каже, давай ганятись. І так конфлікт знову починається через дівчину, бо цей баран не здатен вчитися на власних помилках. А тачки в нього, ну, немає, за що боцману і пред'явили, ну той самий тип з розряду «були б у мене бабки, я був би мільйонером». Одним словом, піздабол. Звісно, тут за нього вписався хан і дав свою монолізу в світі дрифту. Всі мої знайомі, в тому числі і я, в дитинстві думали, що це Toyota, а виявляється, це Nissan Silvia ес п'ятнадцять, яка також являється легендою дрифту. А якби пахан не впрягся, тоді б він швидше всього поїхав би на маршрутці. В цілому сам фільм має чимало відсилок на дрифт-культуру і не дивно, бо слово дрифт фігурує в самій назві. Це тобі і історія створення, тусовки дрифтерів на парковках, титул дрифт короля, сам дрифт король, купа фан-сервісу для фанатів джі ді ем, тут тобі Nissan триста п'ятдесят зет, Mazda ер ікс сім, Mitsubishi Evolution і навіть невеличке згадування Хачіроку як у візуальному, так і у вербальному плані. Хоч і локалізатори трохи провафлилися,
Не відмовлюся від твоєї короли вісімдесят шостого.
адже це не рік випуску, а номер кузова, а є вісімдесят шоста, на якій навалював той самий Такумі Фудживара, розвозячи тофу по японських схилах. Гх.
Але на ділі в цій тачці ще більша історія, так як вона була тачкою того самого дрифт короля, котрий в принципі і став самим популярним і популяризував сам дрифт у всьому світі. Кейчі Цусія. Моментами тут відчувається такий легкий вайб Initial D, особливо у фіналі. Шон сьогодні вперше почув слово дрифт, тому тачка Хана, як не дивно, магічним образом перетворюється на металобрухт. Чувак не просто зганьбився, а й потрапив на лічильник до якудзи. Непогано, свої сімнадцять я єврей з грудкою і думав, як пожати сотку. Думаю, час познайомитися зі всіма діючими персонажами. Твінкі та Шона ви вже знаєте. Дікей — це головний поганець, який вже собаку з'їв на темі дрифту. Ну, типа, поняли, да, він типа, хо-хо-хо, ну це саме, да. Типа, з'їв собаку. Ай, ладно, блядь, ідіть в пізду. Це не шутка тупа, ви просто нічого не поняли.
Я його оглянув, він і божевільний, розумово відсталий з відсутністю уяви. Кажіть відверто, гаразд, він ідіот.
Ніла, дівчина, чи то його, чи то його. Коротше, ну просто дівчина, вона й сама не знає, чия вона. Ікіті Онідзука, двадцять два роки, неодружений, і пахан, котрий входить в тусовку Дікея. Він же й бере Шон з собою під паху і змушує його збирати борги. Це все, звісно, смішно виглядає, якщо не брати до уваги, що Шон намагається трусити тіпа з якудзи. І, в принципі, такий замисел може пагубно вплинути на його здоров'я, бо, як казали класики,
Це означає, що одна свиня за хвилину поглинає два фунти сирої плоті.
пахан зарубається з Дікеєм на тачці, де згадується Хачіроку, і Шон буде ганятися з Онідзукою. Звісно, цей Онідзука бракований, і гонку він програв, а як ми знаємо, Онідзука гонок не програє. Далі зав'язується ще низка діалогів, де ми дізнаємося про те, що Ікей, ну, не дуже той крутий тіп, що заправляє цим дядько і повністю нам про мутки самого діда компанії не пояснять. Коротше, ті самі таємничі тємщики, що перепродають товар з китайських сайтів. Завалюються вони на конспіративну хату, де їх обліплюють моделі. Вони пробиваються через натовп жінок, які ну тупо накидаються на них, як дикі звірі на шматок м'яса. Хвала богам, їх рятує Твінкс та його Американо Снікерс. І починається оця арка тренування, де відбувається відверте псування майна. Цікава відсилка угорає з головного героя, ну і тут починаються вкиди чехівських мустангів і просування сюжетки зі старим, яка написана на коліні. По ходу всього цього процесу ми бачимо, як Шон стає більш спокійним та врівноваженим, і замість того, щоб одразу розпускати руки, просто урегульовує і до того складну ситуацію. Ну, звісно, в кінці він заодно залишився йолупом, але, ну, уже краще, ніж було. Хоч і зроблено це все настільки топорно, що нам, ну, цим фактом просто кидають в обличчя. Типа, мол, подивіться, от я та нормальний пацан уже, от я став дорослішим, тому що тусувався з ханом. Далі відбувається самий цікавий діалог за всю картину, в котрому, ну, прямо таки в лоб нам кажуть, що Форсаж три несе в собі елементи вестерну. Недарма то тут, то там Шона називають ковбоєм.
Обидва герої тікали з країни на нові землі, щоб кинути кості та схоронитись в текстурах. Замість дуелей на заході сонця, гонки, а хан виступає в ролі такого собі старого ковбоя-наставника, який показує новачку правила гри. І навіть далі можна помітити, як той потихеньку починає ставати схожим на нього. І на кінець герой перемагає місцевого бандоса в його ж грі та стає частиною спільноти. А це являється класичною розв'язкою вестерна. Ха-ха. І от даний діалог можна розбити на дві частини. Перша — це адекватна частина, про яку говорить хан, де він говорить про надійних людей, що, наприклад, одна надійна людина може коштувати, ну, великих-великих сум і великих грошей. Ні одна річ в цьому світі не замінить надійну людину. А от інша вже, ну, просто люта якась січка про те, що люди живуть за правилами і тому їхнє життя лайно. Я розумію, що в цьому якийсь був інший підтекст з якоюсь певною філософією, але більшість може подумати, що е, тут саме критикують оці, знаєте, звичайні людські цінності. Звідки він це знає? Може, комусь і подобається битовуха, сім'я, відпочинок з друзями раз в декілька місяців, звичайна дефолтна робота там п'ять на два, та й взагалі звичайне життя. Вони не ходять і не озираються кожні п'ять хвилин через те, що їх спакують лягаві. Я от, власне, не можу зрозуміти, чому сьогодні сімейні цінності прийнято вважати чимось зашкварним. Всі так біжать за цією блискучою обгорткою під назвою «Успішний успіх», щоб похизуватися своєю пачкою бабла, що забувають навіть жити, любити, прямо таки по-справжньому любити, а не просто створювати фрикції між двома тілами. Цінити кожен момент, котрий тобі даний, і не кидати його на вітер. Взяти, наприклад, того самого хана, який має доступ до грошей, крутих тачок та дівчат, але під слоєм всієї цієї крутості та чілового поїдання сухарів знаходиться чоловік, котрий шукає надійних людей, бо за гроші їх, сука, не купиш. Ні, звісно, ти можеш купити їх увагу, час, їхню присутність біля себе, але ж довіру ти їхню не купиш. Не купиш ти ні любові, ні довіри, ні розуміння. Я, звісно, не кажу, що гроші це зло і не намагаюся їх демонізувати. Ні, це просто хороший інструмент, але не вирішення всіх проблем. Я знав людей, котрі вигрібали в неділю по двадцять-двадцять п'ять кусків, і їх будній день закінчувався зі стопариком в пустій квартирі та компанії з дзеркалом. І це не жарт аж ніяк. І зараз прозвучать з моєї сторони доволі такі прості слова, але це являється правдою. Якщо ви нещасні, то ніхто і нічого в цьому світі не зробить вас щасливими, ні гори грошей, ні людей, які труться об вас заради цих грошей. На ділі треба просто вміти цінити те, що у вас є, і просто йти до чогось більшого. Але все це зводиться зараз до якогось рівня інфоциганства та псевдомотивації, тому поїхали далі. Настав вирішальний день, Шон навчився дрифтувати, виграв у Онідзуку та погнув передок через те, що намагається мутити з дівчиною Такаші. Бачите, хлопцеві стало цікаво, як та дристує. Між цими моментами нам розказують історію виникнення такого культового явища, як дрифт в двох словах. На ділі це просто була японська молодь, котра росла без інтернету, мала велике бажання полоскотати собі нерви та тачку тата, брата або навіть свою. Далі Ніла кидає Дікея через те, що той начистив морду Шону, який був для неї ну просто тим самим другом. Вона затирає йому стандартне «ти змінився», ну не знаю, може тому, що ти ходиш на побачення з типом, котрий постійно його провокує і виводить на конфлікт. Хм. Звісно, підкреслю те, що Такаші тут відкрили доволі посередньо, бо все, що ми бачили, так це тільки ті дві дівчини, котрі сиділи в нього на руках, ну і те, що цей полупокер махав стволом, де попало, коли його довели до ручки. Тобто неясно, чи він був свинею в цих стосунках, бо їхню любовну лінію взагалі не розкрили, дали тільки декілька натяків, а антагоніст в цій картині виглядає занадто нейтральним, щоб його ненавидіти. Типу, так, він ненавидить Шона, але я б також ненавидів би мудака, котрий взявся ні звідки і сунув носа в моє особисте. Так, він якудза, але нічого поганого нам не показали, окрім того моменту, коли він приїхав мочити хана. Бо той крав мафії гроші, а на що він очікував, власне? Та й навіть сам Дін не наважився б на даний крок, якби не дядько, котрий наступив йому на яйця. Розумієте, є занадто багато але. Якби нам зі старту або по мірі розвитку сюжета, наприклад, показали, що той барижить речовинами або тримає жінок в місцях, де їх змушують займатися шмексом за гроші, чи не дай Бог готувати та мити посуд проти їх волі. Тоді так, відношення б до нього змінилось би. Ну і вона прийшла до Шона, а Дікей розчехляє якудза з Аліекспреса, котрий зняв піджак походу з мертвого діда. Петрович, це ти чи що?
Зубенко Михаил Петрович, вор в законе,
Кем являетесь? Где именно?
Шумиловский городок, мафиозник.
Кличка?
Джонні Тран отримав наганяй і поїхав мочити коріша, тіп надіжний, як кирпічний сральник. Міг би хоч сказати ханчику, щоб той, ну, забирався з міста, а його нерухомість присвоїти собі в якості компенсації. Я думаю, нічний клуб та гараж відіб'ють затрати. Далі він побачив там Нілу, почав розмахувати стволом, як манкі, бо, ну, він ж поганець. Причому вся його метаморфоза — це діаметральна протилежність метаморфозі головного героя. Далі його розводять.
You just got pranked, bro!
Всі благополучно тікають, Онідзука ісекайнувся, потрапив в аніме і після цього пересів на мотоцикли. А хан розбився, і його цитата про життя за правилами вже не звучить так круто після того, як він здох. Так, від бізнесмена це почути навіть цікаво, але не від галімого тємщика, котрий тікав через кордон, торгував бозна чим і, можливо, навіть речовинами, щоб його не засадили. І всі ті моменти, де сценаристи намагались пояснити, що хан якимось магічним чином вижив, були настільки тупими, що я навіть розчарувався в даному персонажі, так як на нього настільки забили, що в цій сцені на серйозних щах нам кажуть, що він вижив. Типу, хан корейський Ісус і на третій день воскрес в якомусь магазі, де купляє собі сухарики.
Дайте спокій корейському Ісусу!
У нього і так голова забита. Геть уся корейською хрінню.
Але, ну, всі схавали, окей. Е, до речі, про сухарики. Це цікаве посилання на фільм дві тисячі другого року «Завтра пощастить більше». На персонажа Хана, котрий займався не дуже законними справами і в кінці потрапив в неприємності. Адже Джастін Лі, котрий являється режисером обох картин, захотів зробити цікаву великодку, якби нам натякає цим мувом, що Хан персонаж з його іншої роботи, котрий був затятим курцем, але зараз він кидає і просто заїдає недостачу дофаміну від сигаретної залежності. Завдяки цій картині можна плюс-мінус зрозуміти історію Хана і чим зараз барижить Дікей. В цілому картини моментами мають схожі деталі, як, наприклад, дівчина, котра попала не в дуже здорові стосунки, та тематики криміналу, які подається більше як фан, але все це на рівні здогадок, тому приплітати події фільму дві тисячі другого до основного сюжету я не збираюсь. Хоч і в цілому ця великодка доволі так непогано нам пояснює і робить головних героїв не такими вже і святими, знаєте, тому що нам ж не сказали, чим барижить хан і звідки він отримає бабки, а якщо так уже копнути, так, то <laughs> можна зрозуміти, що не торгує він деталями від автомобілів. Шон приходить до дядька, повертає крадені гроші, які спер в нього хан, і починає качати свої права, мов, давайте я вашого племяшу розмотаю в гонці, і це мені одному здається, що його просто пустили б на запчастини після того, як він передав гроші. Але Бозвелу фартануло, бо удача, як завжди, на стороні героя. І вони рихтують того самого чехівського мустанга, котрому присандалили двигун від Nissan, і дана тачка являється повним відображенням головного героя, той самий американський мустанг, але вже з японським серцем. Фінальна ж гонка, ну, варто взагалі говорити про те, що вона мені нагадує гру Donkey Kong, формою самої траси, котра йде зігзагами, ініціалами суперника, з котрих і так вже постібались, та дівчину, яка в кінці буде призом. Звісно ж, Шон перемагає. Якудза сміється з того, що його племінник наїбнувся походу з гори і заінвалідився, коротше, хеппі-енд. І в цілому картина має багато цікавих задумок, котрі вона не дорозкрила. Різний вектор розвитку персонажів, історія, в якій немає добряків, а просто купа жульбанів та підлітків, котрі люблять ганятися, сюжетка з батьками та дітьми, елементи вестерна, і за всі ці лінії вони взялись і не дожали. Як я вже й сказав, в самій картині немає ні одного адекватного жіночого персонажа, і ви скажете, що, мов, ну ти чіпляєшся чисто через то, що тупо чіпляєшся. Але ні, на ділі це настільки яскраво виражено, що вони просто, ну, чисто ноунейм статисти на задньому фоні, що мені стало якось аж, наприклад, дико. Ну, тому що якщо, наприклад, взяти навіть фільм того самого Тарантіно «Вбити Біла», так, то він зміг впіхнути у фільм кучу жіночих персонажів, які виглядали довольно круто та брутально, а головна героїня, я нагадаю вам, вона, господи прости, жінка, доволі непогано розматувала. І тому я й кажу, що в цьому моменті це тупо якийсь висер. І навіть візьмемо ту саму Нілу. Вона ж являється тим самим костилем, про який я говорив на самому початку. І це не проблема актрис, котрі її грали, а сценариста, котрий зробив їх просто ніякими.
Давайте візьмемо саме просте, це погоня між Шоном, Ханом і Такаші. Де в даний момент знаходиться Ніла? Ніла знаходиться на пасажирському сидінні. Тобто нам не сказали, куди Зникла її тачка. Так, вона посварилася з Дікеєм, так вона від нього пішла, але він в неї не забирав автомобіль. Нам не показали, як він забрав в неї ключі і так далі. Вона просто пішла з його дому до гаража Хана. Е, нам показали прекрасно, що Ніла вміє дрифтувати. Навіщо це було? Для чого? Могли б вкинути таку собі чехівську рушницю, що, мов, вона вміє дрифтувати і вона могла би взяти участь у цій погоні. Тобто вона хоча б могла стати між Шоном і Ханом. Тобто четверта тачка чи п'ята, да, там, тому що, ну, Онідзука, він же ж і секайнувся. Вона могла просто-напросто взяти участь у цій гонці, так як вона являється також, ну, дрифтером. Вона також являється частиною даної культури. Чому її не вкинули, незрозуміло. Куди зникла її тачка, незрозуміло. Знову ж таки, дуже багато запитань в сюжеті. Тобто її вкинули просто як людину, яка буде просто захоплюватися Шоном. І навіть далеко не треба йти, куди я вже там беру того Тарантіно, звісно, це вже занадто високий рівень. Беремо навіть ту саму першу частину. У першій частині, наприклад, якщо взяти Летті, вона брала участь в гонках, вона їх вигравала і розматувала тіпів, деяких вона навіть могла поставити на місце, якщо вони брали занадто багато на себе. Вона фігурувала як адекватний персонаж в сюжеті, тобто вона мала свій характер, вона була грубою, вона була цікавою, так моментами десь щось виглядало крінжово, але в цілому персонаж був присутній. Тобто, якщо ми дивимося «Форсаж», ми розуміємо, що там є Летті, Летті, яка має доволі непростий характер. Ніла ж тут це так, чисто от, дівчина на задньому фоні. Як мною вже було сказано, вона, здається, і є, але її по факту і немає. Ти не прив'язуєшся до цього персонажа, ти не маєш до неї ніякого співчуття. Її історія була просто-напросто вкинута, тобто так нам розказали, що вона знову ж таки була дитиною повії, якщо я не помиляюся, але якби воно ніяк не резонує в душі, тобто немає резонансу певного, немає відклику оцього, який повинен був би бути, розумієте? Нам це просто сказали, це був вкид заради вкиду, і все. Тим паче діалог був построєний так, як то Дікей її врятував, тобто він її витягнув з скрутного положення і дав їй можливість нормально, адекватно жити як людині. Але якщо обіграти дану ситуацію і подивитися на це з іншої сторони, якудза в свій час промишляли доволі, знаєте, незаконними якимись моментами, тобто вони могли мати і борделі, і торгувати речовинами по історії і так далі. Я не сумніваюся, що Дікей може бути або його сім'я, тобто той самий дядько, може бути власником одного із таких борделів, де працювала мати Ніли і росла сама Ніла. Тобто це адекватний момент, де можна зрозуміти, як їх долі пересіклися. Але знову ж таки, це все, як то кажуть, вилами по воді писано. Нічого не зрозуміло, нічого не сказано. І таких от недорозкритих моментів в цьому фільмі кілотонна.
Головний герой тупо бісить. Дікей переграє і забагато кривляється, хан з сухариками норм. А саме крутий персонаж — це бабуська, котра їла локшину. Фільм дуже сильно схожий моментами на перший форсаж, тут навіть зав'язка точно така сама. Головний герой розбиває тачку типу і тепер стерчить йому нове корито. Старі на вигляд актори, які грали підлітків, і якщо, наприклад, взяти перший форсаж, де це, ну, ні разу не школярі, де це вже, ну, такі, коротше, нормальні матьорі гонщики, то тут це, ну, крапальні описується, але все це покрито класною стрітрейсерською японською культурою та атмосферою для любителів дрифту та Ж Д Д. Та й в цілому сам фільм ще являється тим самим форсажем, розумієте, за що також йому можна вкинути плюс. Якщо перша — це американська культура стрітрейсерів, друга — це історія двох типів з вулиці в амплуа подвійних агентів, в якій ще відчувається той самий вуличний стиль, хоч і з великим переграванням, але на ділі це ще та шляпа, то третій розкриває вже азіатських гонщиків, тобто в якомусь сенсі форсаж той, яким він має бути, це по факту напівдокументалка про гонщиків, напівекшоновий бойовик. Все ж інше — це просто франшиза по викачці грошей, рівень абсурду якої ріс в геометричній прогресії, а інтерес до неї почав зникати рівно так само, як волосся Дизеля в подальших частинах. І культурою гонщиків тут навіть і не пахло, а радше паразитуванням на слові сім'я та сімейних цінностях, на друзях та самій дружбі. Так, форсаж зрубав непогану капусту, особливо тоді, коли його поставили на конвейер. Але касу він зрубав не тому, що той був цікавою, зубастою, самобутньою та стильовою історією про гонщиків в крутих прикидах, а тому, що той став попсою для масового споживача. І зараз я говорю не про перших три частини, а уже про інші всі інші частини від четвертої по десяту. Тому я думаю, що на цій картині форсаж помер, причому ще раніше Пола Уокера, на якому Дизель також любить паразитувати, так як являється засновником і власником своєї продакшн-компанії One Rise Films. Саме ця контора виступає співвиробником у більшості фільмів франшизи. Отже, Дизель має значний вплив на творчу частину, сюжет, кастинг, акторське бачення і тощо, через свою продюсерську роль. І так, старий лисий дід зрубав бабла навіть на смерті свого, здавалось би, друга, за рахунок кончини якого він реанімував франшизу, зробивши з неї монстра Франкенштейна, та привернув увагу старих глядачів і пригнав нових. Але насправді тут фігурує дуже класний американський вислів.
It's just business.
Звісно, я пройшовся по величезній кількості мінусів, які присутні в даній картині, але в цілому фільм виглядає доволі і доволі живо. Коли ти дивишся моменти з гонками, вони виглядають доволі соковито. Тачки, які заходять боком в повороти, виглядають дуже і дуже класно. Стиль автомобілів мені дуже-дуже подобається, особливо цей японський з малюнками прикольними, вінілами і так далі. Не мінімальний, скажімо, тунінг, а якийсь прикольний зі свістоперділками, як в іграх нульових. Оце такий чисто олдскульний оргазм, скажімо так. Дуже воно класно виглядає. От мені прям подобається. До першого форсажу йому далековато, але він має якийсь свій самобутній стиль, хоч і можна було б попрацювати трохи краще над сюжетом, і я думаю, фільм би отримав вищий бал. Розкрили б автори трохи краще персонажів, попрацювали б над певними моментами, прибрали б декілька мінусів, зробили б трохи глибший сюжет, і я думаю, фільм би отримав всі свої сім балів, а то і сім з половиною. Потенціал в нього був доволі й доволі непоганий.
Тому висновок: Форсаж три — це такий твердий середнячок для форсажу, а друге повне лайно. Перша мені подобається, як і третя в цілому. Тобто оці дві частини, вони ще мені отак заходять через те, що воно розкриває культуру гонщиків і має в собі якісь певні культурні цінності.
А для тих, хто бажає мене підтримати, я залишу посилання на свою банку. Там ви можете мені накинути пару бумажних. А з тобою був твій братанчик БізON і цитата тигрів на сьогодні. Пам'ятай, гонщики ганяють, але не заганяються. Сайонара!